Доброго дня глядачам, підписникам каналу. Дякую, що підписуєтеся, коментуєте. І сьогодні відео про колеса на мій саморобний комбайн для збирання кукурудзи в качанах. І скажу трохи про розболтовку. Розболтовка, я думав, що не підійде. Бо продавець мені казав, що тут розболтовка, ну, на міліметр воно не сходилося. Так як продавець казав, що тут розболтовка 5 114, а на москвичу розболтовка 5 115. Ну, я думаю, що сюди-туди той міліметр воно не буде сходитися, але я поставив диски на ступицю, вирізав середину і поставив на ступицю, і воно ідеально просто так, як диски відців підійшли. Що ці диски, що я купив, воно просто ідеально стало так, як заводські. Лиш просто я вирізав тут середину, і поставив тут на ступицю, і воно ідеально стало, навіть шпильки всюди тут все гарно пристає, все тут просто супер. Ідеально, можна сказати. Я вгадав по розболтовці. І там ще друге колесо я ще не доробив. У нас вимикають світло. Це колесо я повністю зробив і якраз вимкнуло світло. В компресорі ще було трошки повітря. І я це колесо так як збортував, намащував силіконом. Резину саму намастив силіконом, одну сторону поставив, так як заклав, потім ще раз намастив силіконом і другу заклав. І все, і чуть-чуть резину чуть пошевелив сюди-туди, і воно все ідеально стало. Компресором підкачав і без проблем. Ось така розболтовка тут, може хтось шукає, хтось на москвичовські ступиці, диски. Ось така тут розболтовка, маркировка диска. Лише то, що треба буде цю середину. Легонько я болгарку пройшовся однієї, з цієї сторони пройшовся, потім розвернув, з цієї сторони пройшовся болгарку, вирізав і чуть потім це вибив, чуть-чуть підрівнав ще краї, болгарочку маленьку підрівнав і все воно гарно стає. І тут такі колеса. Я ще, може би, їздив на цих колесах, але в мене кукуруза підгорнена.
І вони бубни, я не можу заїхати в міжряддя. Вони трошки нижчі. І у нас така погода, сніг. Я пробував збирати кукурузу, і воно так як зносить. Зараз не можу заїхати в міжряддя. Трактор заходить в міжряддя і його зносить. Тут така лисина. Я думаю, що на тих колесах вони і більші, і ширші, і резина в мене була. І того я вирішив пошукати диски під резину і поставити вже нормальні колеса на комбайн. Я собі вже планував попередньо ставити більші колеса. Тут навіть залишив отаку відстань, щоб на колеса, щоб там можна було поставити більші колеса. І таке відео про колеса на комбайн. Тому я вирішив міняти ці колеса, бо вони бубни, і на цих колесах я думаю, що воно вже не буде так скидувати з міжряддя. Що воно буде, якщо воно ще не буде, то я чуть-чуть їх приспущу, щоб вони трошки копіювали. Ну то все. Ще воно досить гарні колеса, шиповані. Я думаю, що воно вже не буде зносити, не буде вже, то комбайн скидало, трактор собі їде в міжряддя, а комбайн їде тако по другому міжряддю, бо я кажу, кукурудза в мене підгорнена, і воно таке трошки важко і заїхати в те, як у міжряддя, ну, заїхати в міжряддя, бо у нас така погода. Тими роками все гарно було, все получалося. Цей рік така у мене погода. Ну, у нас погода така, що треба зимові колеса на комбайн навіть ставити. От таке відео. Всім дякую за увагу. Всім добра і миру.